Сьогодні ми зануримося у світ, ну, здавалося б, таких звичних грибів магазинних печериць. Білі, оці коричневі креміні, великі портобелло. Але, знаєте, навколо них виявляється чимало запитань, навіть, я б сказала, суперечок. Чи дійсно їх вирощують, ну, скажімо так, не в найчистіших умовах? Чи безпечно їсти їх сирими, як багато хто любить? І найцікавіше, ці три назви – це справді різні гриби? Чи, може, нас обманюють маркетологи? Ця розмова, власне, і виникла як відповідь на сумніви, на запити, які з'явилися в багатьох. Отже, ключове питання на сьогодні – наскільки взагалі обґрунтовані ці уявлення про печериці? Про те, що вони, ну, може, трохи брудні, потенційно шкідливі і навіть якась маркетологова гра. Я сьогодні спробую представити науковий погляд, біологію, як їх вирощують, наскільки це безпечно, ну, спираючись на факти.
А я тоді, з вашого дозволу, візьму на себе роль такого собі адвоката диявола, чи то пак скептика. Буду озвучувати саме ті побоювання, ті, знаєте, незручні питання, які виникли у людей. Вимагатиму пояснень, доказів, бо, як виявилось, ці, на перший погляд, прості грибочки приховують неабиякий потенціал для дискусії. Гострої дискусії, я б сказав.
Що ж, тоді почну, мабуть, з фундаментального моменту, який часто і стає, ну, джерелом непорозумінь. З точки зору біології, оті білі печериці, коричневі кремені, їх ще іноді королівськими називають, і великі м'ясисті портобелло – це насправді один і той самий вид, називається він Agaricus bisporus. І те, що ми бачимо в магазині під різними назвами, з різною зовнішністю і, до речі, за різною ціною, це просто різні стадії розвитку, ну або різні фенотипи одного й того ж організму. Це, знаєте, не якесь припущення, це встановлений науковий факт, підтверджений, ну, і генетикою, і морфологічними дослідженнями.
Ви так кажете факт, ніби і це мало б усіх заспокоїти. А вийшло, знаєте, навпаки. Оце відкриття для багатьох стало, скажімо так, спусковим гачком для нових питань. І питань цілком виправданих, мушу сказати. Я почну з найменш апетитного, з того, що викликало найбільше, ну, скажімо, відрази. От вам типовий коментар, майже цитата. «Дякую, тепер взагалі не знаю, чи зможу їх їсти, що найпопулярніший гриб у світі вирощують на гної». Саме це питання, розумієте, зависло в повітрі. Люди раптом усвідомили, ага, вид один, а як його вирощують, хто зна.
Ну, дивіться, частково це правда, якщо ми подивимось на історію. Справді, перші спроби вирощувати Agaricus bisporus – це було ще у Франції в 17 столітті, там у паризьких катакомбах. Так, там використовували компост, і основою був кінський гній і солома.
Грибам же, на відміну від рослин, не потрібне сонце, фотосинтез. Їм потрібна поживна органіка, багата на азот, інші сполуки, ну, щоб будувати своє тіло. І кінський гній історично був просто найдоступнішим джерелом цього всього.
Тобто ви зараз підтверджуєте найгірші побоювання, що коли я беру в супермаркеті ці акуратні грибочки, я фактично тримаю в руках щось, що виросло, висмоктавши поживу. Вибачте, але це якось руйнує весь апетит, знаєте? Споживач же хоче бути впевненим, що продукт чистий, а не гадати про його, м'яко кажучи, специфічне меню.
Ось тут, власне, і важливо розрізняти. Історичний метод – це одне, а сучасне промислове виробництво зовсім інше. Сьогоднішня грибна ферма – це, повірте, не просто підвал з купою гною. Це високотехнологічне контрольоване середовище. Те, на чому ростуть печериці, називається субстрат. І так, в його основі компост. Сучасні рецептури вони можуть включати солому, гіпс, воду. І так, джерела азоту – це може бути курячий послід або інші органічні добавки. Але ключове слово тут – компост. Тобто це органічна маса, яка пройшла контрольований процес розкладання. І найважливіше – це наступний етап, про який, до речі, чомусь часто не говорять.
І що ж це за етап такий? Якась таємна процедура очищення? Бо просто сказати «ну, це сучасне виробництво», цього якось замало, погодьтеся.
Та ніяких секретів насправді. Це стандартна технологія харчової промисловості. Цей етап називається пастеризація. Перш ніж у субстрат внесуть міцелій, це грибниці, якщо просто, весь цей компост проходить інтенсивну термічну обробку парою. Зазвичай його нагрівають десь до 60-70 градусів Цельсія і витримують при цій температурі кілька годин. Навіщо? А щоб знищити всі потенційно шкідливі мікроорганізми – бактерії, там віруси, личинки комах, спори якихось конкуруючих пліснявих грибів – все, що могло б зашкодити росту самих печериць або, не дай Боже, становити небезпеку для людини. Цей процес робить субстрат, практично стерильним. Повірте, як науковець можу сказати, середовище, де росте сучасна промислова печериця, за рівнем чистоти, воно значно перевершує звичайний ґрунт у вас на городі чи навіть у лісі.
Добре, пастеризація – це звучить переконливо. Припустимо, сам субстрат стерильний. Але тоді логічно виникає інше питання, яке теж масово ставлять. Я все життя ті печериці мила, іноді навіть щіткою терла, бо ж вони, типу, з землі, а тепер кажуть, що їх взагалі мити не можна, бо вони як губка воду вбирають. То де правда?
От справді, якщо субстрат такий чистий, звідки взагалі ця суперечка, мити чи не мити? І що робити з тими частинками, ну, землі чи торфу, які іноді видно на шапинках?
Плодове тіло печериці, от те, що ми їмо, воно має надзвичайно пористу структуру, гігроскопічну. Ваше порівняння з губкою дуже влучне, до речі. Якщо ви замочите печерицю у воді або будете довго їх тримати під краном, вони справді, ну, майже миттєво вберуть величезну кількість вологи.
Вода ж чиста, не з калюжі, здавалося б, трохи більше вологи. Ну, хіба це велика проблема? Чи це якось на безпеку впливає?
На безпеку – ні, якщо вода чиста, звичайно. Але це кардинально впливає на результат готування і, відповідно, на смак і текстуру. Коли ви кидаєте таку насичену водою губку на розігріту пательню, фізика процесу, хімія, все змінюється. Замість того, щоб почалася ота сама реакція Майєра, знаєте, процес, що дає рум'яну скоринку м'ясу, хлібу, створює сотні нових ароматів, гриб починає просто випускати ту воду, яку увібрав. І виходить не смаження, а, по суті, тушкування. У власному соку, ще й розбавленому водою. Результат – водянистий такий порожній смак і неприємна в'яла текстура, іноді навіть гумова.
То який вихід пропонуєте?
Вихід – це раціональний компроміс. Оскільки ми тепер знаємо, що основа, тобто субстрат, пастеризована, а верхній шар, покривний, це часто оброблений торф, він теж контролюється, то на грибах немає якогось небезпечного бруду, лише, по суті, стерильні частинки. Тому золоте правило кухарів, і воно тут доречне. Якщо гриби візуально чисті, достатньо просто обережно протерти їхню поверхню вологою, підкреслюю, не мокрою, чистою ганчіркою, паперовим рушником, ну або є такі спеціальні щіточки. Якщо ж ви бачите прилиплі частинки торфу, які вас, бентежать, найкращий спосіб – дуже швидко промити гриби під холодною проточною водою. І одразу ж негайно ретельно висушити їх паперовими рушниками. Головне – уникати замочування і довгого контакту з водою.
Тепер до найгострішого, мабуть, питання, яке викликало просто шквал емоцій, суперечок. Цитую знову ж таки один з численних коментарів. «Яка маячня про те, що печериці треба готувати? Все життя їм їх сирими в салатах. Це ж класіка. Смачно, свіжо, і я завжди думав, що це ще й корисно». Ваш аналіз назвав таку практику подвійною помилкою. Будь ласка, поясніть детально, чому така категоричність, бо люди справді не розуміють і навіть, я б сказав, обурюються.
Пояснюю, з наукової точки зору, чому їсти сирі печериці виду Agaricus bisporus – це, скажімо так, не найкращий вибір. Є дві основні причини. Перша, вона така структурно-механічна, пов'язана з речовиною, яка називається хітин.
От на відміну від рослинних клітин, стінки яких переважно з целюлози, клітинні стінки грибів побудовані з хітину. Це дуже міцний полісахарид. Той самий, до речі, що утворює твердий панцир у комах, крабів, креветок. І наш шлунково-кишковий тракт, він просто не має ферментів, щоб ефективно розщеплювати цей хітин. Тому сирий гриб – це досить важка їжа для перетравлення, може викликати відчуття важкості, здуття, особливо у чутливих людей. Але головне навіть не це. Корисні речовини, що всередині грибних клітин, вітаміни групи Б, цінні мінерали типу селену, калію, білок, вони залишаються значною мірою недоступними, ну ніби замкненими за цією хітиновою стінкою. Організм просто не може їх засвоїти як слід.
Це робить сирі гриби не дуже корисними, так, але ж не небезпечними, бо я та й багато інших їли їх роками, ніби нічого. Де ж друга причина? Можливо, серйозніша, ота подвійна помилка.
Ось тут ми й підходимо до другої причини – біохімічної, яка, до речі, викликає більше дискусій серед науковців. Сирі гриби виду Agaricus bisporus, тобто саме ті печериці, креміні, портобелло, вони містять природну сполуку, називається агаритин.
Тобто ви хочете сказати, що наймасовіший, найдоступніший гриб у світі, який продається на кожному кроці, містить якусь отруту? Ну, знаєте, це може викликати серйозне занепокоєння, якщо не паніку.
Я використовую термінологію, добре? Класифікують як природний мікотоксин, тобто так, токсична речовина, яку виробляє сам гриб. Наукові дослідження, проведені, що важливо, в лабораторних умовах, на тваринах, показали, він може діяти як потенційний канцероген, тобто речовина, яка теоретично здатна сприяти розвитку пухлин. Але тут важливо зробити кілька наголосів. По-перше, вміст в тих печерицях, що ми купуємо, культивованих, зазвичай вважається невисоким. По-друге, прямих доказів його канцерогенності саме для людини при звичайному помірному споживанні грибів наразі немає. Але сама речовина з таким от потенціалом у сирому грибі присутня. Це факт.
Потенційний ризик, невисокий вміст. Звучить якось, знаєте, дуже розпливчасто. Наскільки серйозно от пересічний споживач має сприймати цю інформацію, чи варто взагалі про це думати, якщо ми їли ці гриби роками?
Сприймати це варто раціонально. Наука ідентифікувала цю речовину, її потенційні властивості, і ми не можемо просто ігнорувати цей факт, розумієте? Логіка тут, по-моєму, проста. Навіщо свідомо споживати продукт у сирому вигляді, якщо він, по-перше, погано перетравлюється і не віддає свої корисні речовини через хітин, а по-друге, містить, хай і в невеликих кількостях, але все ж таки мікотоксин з потенційним ризиком. Особливо, коли є надзвичайно простий, доступний спосіб вирішити обидві проблеми одночасно.
Будь-який процес приготування з використанням тепла – варіння, смаження, запікання, тушкування, навіть коротке бланшування – робить дві надзвичайно важливі речі. По-перше, висока температура руйнує оті жорсткі хітинові клітинні стінки. Гриб стає набагато легшим для травлення. І, що важливо, вивільняються ті самі вітаміни, мінерали, білки, вони стають доступними для засвоєння. По-друге, це термічно нестабільна сполука. Нагрівання значно знижує його рівень у грибах, робить їх безпечнішими. Тому висновок, на мій погляд, однозначний. Приготована печериця, вона і поживніша, і безпечніша, ніж сира. Це, обґрунтована наукова рекомендація.
Але дозвольте зачепитися за інше ваше твердження. Ви кажете, біла печериця, креміні, портобелло – це один вид, просто різний вік. Але ж слухайте, це суперечить моєму досвіду, та вони ж абсолютно різні на смак. Біла ніжна, майже без смаку, така трохи водяниста. Креміні вона щільніша, вже з таким вираженим грибним ароматом. А портобелло, ну це ж взагалі інша історія. Як вони можуть бути одним і тим же грибом? Смакові рецептори ж не обдуриш.
Ви абсолютно точно описали різницю. І в смаку, і в текстурі. І це, знаєте, ані трохи не спростовує тезу про єдиний вид – Agaricus bisporus. Навпаки, це чудова ілюстрація того, як змінюється організм на різних етапах свого життя. Може, аналогія не ідеальна, але подумайте про гусінь і метелика. Це ж один біологічний вид, але на різних стадіях вони виглядають зовсім по-різному, рухаються по-різному, навіть харчуються по-різному.
Гусінь і метелик для грибів. Ну добре, спробуйте пояснити цю грибну метаморфозу.
У цієї молодої печериці шапинка щільно закрита, притиснута до ніжки, і в такому стані гриб утримує максимум води. Саме тому текстура дуже ніжна, а смак делікатний, ледь вловимий. Іноді кажуть, з легкими горіховими нотками. Портобелло – це повністю доросла, зріла особина Agaricus bisporus. Це той самий коричневий кремінь, якому просто дозволили повністю вирости і розкрити свою шапинку. Капелюшок стає великим, пласким, як парасолька. І під ним оголюються темно-коричневі, майже чорні пластинки, їх ще зябрами називають. За час дозрівання гриб втрачає ще більше вологи, тому текстура стає дуже щільною, але головна магія, вона відбувається саме в цих темних зябрах. У зрілому стані вони починають активно виробляти спори для розмноження, а разом з ними безліч ферментів та летких ароматичних сполук. І саме ці сполуки надають портобелло його насиченого, глибокого, складного смаку.
Який часто описують як умамі, той самий п'ятий базовий смак, пам'ятаєте? Поряд із солодким, кислим, солоним, гірким. Він відповідає за відчуття насиченості, пікантності, м'ясності, як у витриманих сирах, чи соєвому соусі, чи в'ялених томатах. Цікаво, що ще у 1980-х роках такі великі розкриті гриби часто вважалися перезрілими, некондицією і не мали комерційної цінності. А потім, кмітливі маркетологи дали їм звучне італійське ім'я портобелло, створили легенду і почали позиціонувати як делікатес.
Геніально і одночасно якось, ну, трохи цинічно, чи що? Ми платимо значно більше за грибну старість і, по суті, за вдалий маркетинг.
Але є ще один аспект, пов'язаний з біохімією цих грибів, який не є маркетинговим трюком, а цілком реальною можливістю підвищити їхню цінність. І ви можете зробити це самі, безкоштовно. Це науково доведений факт, про який, на диво, мало хто знає. Гриби, так само як і наша шкіра, мають здатність синтезувати вітамін Д під впливом ультрафіолету. Вони містять у великій кількості його попередника, провітамін Д, який називається ергостерол. Якщо ви візьмете свіжі печериці, будь-які – білі, креміні чи портобелло, наріжете їх скибочками або просто покладете пластинками, тобто зябрами догори, і що далі?
Так.
Покласти на сонячне підвіконня, навіть через віконне скло, хоча прямі сонячні промені, звісно, ефективніші, або під спеціальну УФ-лампу, якщо є, буквально на 15-60 хвилин, перед тим, як готувати. За цей короткий час під дією ультрафіолету ергостерол у грибах масово перетворюється на вітамін Д2, його називають ергокальциферол. Дослідження показують, що вміст вітаміну Д може зрости в десятки, а іноді й у сотні разів. Гриби від цього не псуються, особливо якщо зробити це безпосередньо перед приготуванням. Таким чином ви можете легко і абсолютно безкоштовно перетворити звичайнісінькі печериці на чудове джерело цього важливого вітаміну.
Спробую якось підсумувати те, що я сьогодні почув. І що, здається, знімає основні питання, які ми обговорювали. Виходить, що страх перед брудом, він значною мірою перебільшений завдяки пастеризації сучасних субстратів. Їсти печериці сирими, ну, мабуть, справді не найкраща ідея. І не лише через той важко перетравлюваний хітин, але й через присутність агаритину, потенційного мікотоксину, який, на щастя, руйнується при нагріванні.
А три різні гриби на полиці – білий, креміні, портобелло – це, виходить, справді один вид – Agaricus bisporus, просто на різних стадіях зрілості. І це пояснює різницю і у воді, і в текстурі, і в смаку. Хоча, мушу визнати, історія з маркетингом портобелло, вона залишає певний такий присмак скептицизму.
І це чудово, адже саме зіткнення різних точок зору, аналіз аргументів, контраргументів – все це дозволяє нам глибше зрозуміти будь-яке явище, навіть таке буденне, як от магазинні печериці. Немає єдиної простої відповіді на всі питання. Є факти, є контекст, є різні аспекти, і їх варто враховувати, формуючи власну обґрунтовану думку. Сподіваємося, наша сьогоднішня розмова допомогла прояснити деякі з них.